Там, тому що це нібито перша сесія.
Ми все це вже вичитали.
Там має
Ми зараз тут, бо це не ми маємо збирати. У нас у кожного
Так, так цікаво ви кажете, типу, та ви все не так робите. Ну давайте, скажіть, давайте.
Питання щодо програми п'ятдесят мільйонів для громадських організацій і бюджетних.
Простий, простий алгоритм. Хто може зробити? На які потреби? Яких потрібно час?
Що ми, ну і пару слів, да, що ми
Ужас, ужас, треба щось тут срочно робити. Що таке?
Дівчатка, що
Ми сьогодні прийшли під мерію для того, щоб підтримати, ну, щоб нагадати депутатам, що є такі вимоги нашої ініціативної групи «Гроші на ЗСУ», а також щоб підтримати тих наших представників, які зможуть піти на сесію і навіть виступити. Крім тих переліку тих недоліків, про які ми говорили, які були при розподілі міського бюджету у дві тисячі двадцять четвертому році, ми проаналізували весь, всю розподіл весь за двадцять четвертий рік і навіть зібрали дані по залишкам на перше нуль перше двадцять п'ятого року. Ми зробили свої висновки, ви подивилися, що бюджет використовується неефективно, немає зовсім чіткої стратегії, як би він, наприклад, в частині допомоги ЗСУ. От ми подивилися, що по всім розпорядникам бюджетних коштів, а це різні управління та департаменти управлі... міської ради, кошти, які виділялися, вони майже наполовину, а то й більше перерозподілялися на протязі року. А чому за двадцять четвертий рік? Хіба як думали, коли планували? Це ж уже третій рік війни. Чому якась була стратегія? От чи просліджується тут чітка стратегія, а не чітка? <laughs> Як це робиться, по чиїй ініціативі? У наші вимоги зараз такі. Ми хочемо, щоб місцеві бюджети допомагали в відповідності в рамках законодавства, те, що вони можуть робити, допомагали Збройним силам, щоб фронт сюди до нас не наближався. Ми хочемо, щоб ця допомога була зрозуміла, чітка і ясна. Ми хочемо, щоб на сайті міської ради ти відкрив і будь-який представник Збройних сил, який, який конче нуждається в якомусь ресурсі, не біг до волонтерів, а міг подивитися, на яку мету, в якому розмірі, хто саме може е, звернутися і що для цього потрібно зробити. Ну, це така дрібничка, яку, я думаю, міській раді зробити зовсім не тяжко. По-друге, ми хочемо, щоб Ми мали громадськість, громадськість мала допуск і участь, вона має на це законодавчі посилання і нормативні акти до всіх етапів бюджетного процесу, які дозволені законодавством. Наприклад, при розподілі, плануванні розподіленні коштів в частині допомоги силам оборони. По-друге, в частині використання цих коштів. І по-третє, ми хотіли би, щоб це було видно в частині звітності, щоб ми могли відкрити сайт міської ради і те, що дозволено законом, там прочитати. Наприклад, у нас написано, якісь частини отримали, в якомусь розмірі щось кудись. Чому не написано номера військових частин? Не потрібно говорити, що це військова таємниця, на це є пояснення з ес бе у, і це не так. По яким цінам? Ви ж розумієте, що саме, зачасту саме там собака і зарита. От, наприклад, в прошлому році у них була допомога на зе ес у через громадські організації. На це виділялось п'ятдесят мільйонів, і з них двадцять сім потім вони перерозподілені на другу е, програми або ще кудись. Там не написано куди вони саме пішли. Тобто підготовлені е, змін до рішень, е, до бюджету рішеннями, це не вказано, по чиїй ініціативі і чому. Е, Прийняло участь дві громадські організації. Одна закупила дрони по нашим е, даним вдвічі по завищеним цінам. Коли ми задали їм питання в відкритому доступі через Facebook, вони нам не відповідають. А друга <laughs> громадська організація, яка теж отримала цю допомогу, написала, що вона отримала допомогу на щось, комусь, в якихось цінах, більше ніякої інформації і ніяких відповідей. Так от ми хотіли би, щоб це було все прозоро, можливо, там все добре, щоб все було це ясно і щоб ми були спокійні за своїх близьких. І я це закінчити хочу одною тою же фразою, якою ми звертаємося щосуботи до всіх. Не чекайте, доки фронт наблизиться сюди. Не чекайте, коли в вашу домівку, чи автівку, чи ваше майно пошкодить ракета чи дрон. Допомагайте нам тиснути на владу, допомагати зе ес у. Разом переможемо.
Як я рада.
Дуже багато там йде на укриття, дуже багато.
Ми все це дивіться, ми все бачимо, ми все контролюємо.
Да. Ну, це добре, що ви стоїте, ви нас також спонукаєте до співпраці і до того, щоб...
Ну, ми ще й виступати будемо. Ми ще й виступати будемо.
Ну, не лише ви, <laughs> повірте, у нас дуже багато звернень, ми спілкуємось з багатьма військовими також і маємо своїх знайомих на фронті, і до нас звертаються з величезною кількістю звернень.
Ні, я розумію, я маю в виду, що ви депутати. Ну, ви депутати. Знайомий це одне, а єдиний син три роки, да.
І я, я розумію, я розумію, я розумію.
І він уже, і він уже, щоб Труханов не він не командний состав, так от він зараз на посаді капітана. Він е, командир роти. Я хотіла би, ну да, він з вищої освіти, він просто не хотів, він думав, що війна, ну, два роки, надо.
Офіцерський вже.
А потім, мабуть, натиснути, і воно зупинить.